На конференції питання впливу Султан Мехмед II використовувався симфонійного керування.
На Житомирщині релігійних конфліктів мало. Таку думку висловили учасники конференції. Та все ж спірні питання виникають і здебільшого стосуються культових споруд.
Їм як були визнано християнської спільноти, християнської організації.
Від чого трапляється непорозуміння? Це, як правило, претензії на храми, це болюче сьогодні питання. І декілька гілок православ'я претендують на одну і ту саму культову споруду. То тут важка сьогодні така ситуація, не знаю, чи де ще є така в Європі.
Суспільство без конфліктів – це не суспільство друзів, а суспільство мурах. І це природньо. Тобто справді жива тема, вона має викликати суперечки, конфлікти, і тільки так вона і розвивається, тільки так вона і рухається.
Ну і третя частина літургійний римського імператора.
Науковці наголошують, що для України наш регіон є зразковим щодо міжконфесійних стосунків.
Житомирська область на загальному фоні України є більш-менш в релігійному відношенні спокійна, хоча тут перебувають римо-католики, православні, іудейські громади, але ця область не є конфліктна, і тут різні релігійні, етнічні відносини протікають більш-менш мирній ситуації, і приклад для України можна брати іменно із Житомирської області. В основному конфлікт йде адміністративний. Йде в основному боротьба за паству. Тут йде питання не боротьби вір чи якихось розповсюдження єресі, а в основному хто буде більше опікуватися християнами в Україні на даній території. І церква, християни цікавить, скажімо, професійних теологів.
На конференції заслухали виступаючих та виробили практичні рекомендації щодо залагодження спірних питань.
Третя частина християн, яка стосується